Вітаю всіх! Сьогодні я хотів би вам розказати історію про свого Марка 5, який стоїть у мене тут за спиною. Він простояв у мене 3,5 роки в ящику, після чого я вирішив його таки поставити в роботу на тимчасовому QTH, що я і зробив. Але пропрацювавши десь півдня в такому легенькому режимі, я працюю в районі 30 Вт в FT8, він у мене згорів. Як це сталося? Як я це побачив? Я собі працював, дивлюся, почало мені якось погано відповідати, ніхто не відповідає. На показометрі дивлюся, на виході з трансивера нічого немає. На тюнері у мене є там KSH Power Meter, дивлюся, теж нічого на виході немає. Ну, все, думаю, приплили. <clears throat> Дивлюсь. Дійсно, нічого на виході немає. Не працює. Тоді досить сильно я розстроївся. Але так як ви бачите, він тут стоїть, щось там декодує, і стоїть він на столі не просто так. А ця історія має, на щастя, щасливий кінець. Зараз вам розкажу і покажу більш детально. І так, як бачите, я вже трошечки розкорочив, трохи порозбирався. Проблема наступного характеру. Прийом у нас є чудовий, все там працює, фільтрація, туди-сюди. На передачу в жодному режимі, в жодній модуляції у нас немає потужності ніде, ніякої. Давайте перейдемо до того, що я знайшов. Давайте тепер розглянемо схему модуля підсилювача потужності, що дасть нам змогу перевірити досить багато речей, які відбуваються у нас в трансивері. По-перше, у нас можна перевірити комутацію прийом-передача, яка відбувається з цього роз'єма. Можна буде глянути за допомогою осцилографа, що у нас приходить зі змішувача на наші каскади підсилення, і, власне, перевірити самі каскади підсилення.
Вставши на передачу і подивившись на сигнал, я побачив, що з змішувача у нас приходить чудовий сигнал, який регулюється в залежності від обраної потужності вихідної. Також я побачив, що з предрайвера у нас сигнал також виходить правильний і приходить на кожне плече драйвера, а далі вже не йде. Тоді подивився на наявність напруги зміщення, я її не побачив. Перевірив регулятор напруги, він виявився неробочим. Я його замінив. Це мені нічого не дало, тому що на нього перестала подаватися напруга на вхід. Тоді, швиденько перевіривши ось ці транзистори, я зрозумів, що ось цей транзистор з двома вбудованими ще резисторами також вийшов з ладу. Я думаю, він там дихав на ладан, і коли я поставив живий регулятор напруги, і коли через цей транзистор вже пішов якийсь струм, він також відійшов в інший світ. Тому, замінивши його, я дуже зрадів, коли побачив, що вихідна потужність з'явилась, оскільки у нас тут є такі елементи, які вже не купиш і ніде не знайдеш, хіба що за досить великі гроші, і то невідомо які. Десь на eBay можна спробувати пошукати. Це ось ці транзистори польові. Вони вже досить давно не виробляються, і якщо вони вийдуть з ладу, нам доведеться міняти їх на польові транзистори і трошечки міняти схему, замінивши там один-два резистори для того, щоб змінити напругу зміщення. Бо тут вона, якщо я не помиляюсь, в районі 0,4 вольта, а там має бути 4,5 вольта. Тому я дуже надіявся, що не доведеться вносити такі зміни радикальні. Але все обійшлося малою кров'ю. І давайте перевіримо працездатність трансивера після заміни згорівших деталей.
Перейдемо сюди. Це у нас підсилювач потужності та діапазонні фільтри. І ми можемо ось в цій точці, на крайній нозі цього транзистора, перевірити сигнал. Далі він переходить на попередній підсилювач двохтактний і кінцевий підсилювач потужності. Вихід у нас закінчується на попередньому підсилювачі на драйвері, де стоїть в кожному плечі по біполярному транзистору, куди сигнал доходить з попереднього підсилювача, а на вихід вже ні. Це регулятор напруги, на який приходить 13,8 вольт, а виходити має 8, з якого формується напруга зміщення для вихідного каскаду, чого в нас зараз немає. Пропоную його нам замінити. Замінив регулятор напруги і транзистор, який включає коло для подачі напруги зміщення. Давайте прикрутимо трошечки потужність. Ми в частотній модуляції і встаємо на передачу. Потужність є, і вона регулюється до 100 Вт. Ура! Таким чином, мені вдалося відремонтувати мій улюблений трансивер і дати йому друге або, можливо, навіть і третє життя. Бо, наскільки я побачив по платі, туди вже хтось лазив і там стояв неоригінальний регулятор напруги. Тому цим досвідом я лишився задоволеним і вам також бажаю давати друге і третє життя кльовим речам. До нових зустрічей, всього найкращого та 73.